Виконуємо номер 1224 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Розв'яжи рівняння. Завдання перше. Сума числа 17 29 та невідомого числа, позначеного змінною х, дорівнює 19 29. Завдання друге. Різниця невідомого числа, позначеного змінною y, та числа 14 47 дорівнює 2 47. Завдання третє. Сума невідомого числа, позначеного змінною t, та числа 4 дев'ятнадцятих дорівнює 17 дев'ятнадцятих. І завдання четверте. Різниця числа 17 37 та невідомого числа, позначеного змінною p, дорівнює 4 37. Приступаємо до виконання. Нам невідомо другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Х дорівнює 19 29 відняти 17 29. Щоб відняти два дроби з однаковими знаменниками, необхідно переписати знаменник і відняти їх чисельники. 19 відняти 17 буде 2, отже маємо дріб 2 29. Записуємо відповідь. 2 29. Переходимо до другого завдання. Нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Щоб додати два дроби з однаковими знаменниками, перепишемо спільний знаменник, додамо чисельники. 2 додати 14 буде 16. Маємо 16 47. Записуємо відповідь. 16 47. Завдання третє. Нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок.
Віднімаємо два дроби з однаковими знаменниками. Переписуємо знаменник, віднімаємо чисельники. 17 відняти 4 буде 13. Отже, маємо дріб 13 дев'ятнадцятих і записуємо відповідь. І останнє четверте завдання. На невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. 17 37 віднімаємо 4 37. Знаменники однакові, переписали знаменник, віднімаємо чисельники. 17 відняти 4 буде 13. Маємо 13 37. Записуємо відповідь. 13 37. Ми розв'язали рівняння номер 1224 виконано.